Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення вікон в приватному будинку в місті Києві. Маємо ось такі конструкції, як прямокутної форми, так і трапеції. Як ми бачимо, будинок у нас має два поверхи. Конструкції з вулиці мають колір сірий антрацит. Виробник профіля — це в нас німецький бренд Salamander, серія сімдесят три. Склопакети двохкамерні маємо теплі, покажемо ближче варіант ламінація сірий антрацит, плюс побажання у замовника було це захист монтажної піни. З вулиці це була герметизація з тізом А. Ось таким чином намагаємося обійти будинок, щоб все захватити, показати з вулиці. Ось так от виглядають трапеції другого поверху. Повністю монтажна піна з вулиці вся була захищена герметиком. З однієї стіни маємо ось таку конструкцію між двома поверхами, між першим, точніше, другим поверхом, і дві конструкції одночасні такого фрамужного типу. Зараз йдемо всередину будинок, покажемо і середини. Ось ця конструкція між першим та другим поверхом. Маємо трапеції. Трапеції складалися з двох конструкцій. Ліва частина на даному вікні окремо глуха, і права частина, де знизу пряма, прямокутна, точніше, поворотна відкидна стулка. От відчиняємо, показуємо зовнішня ламінація. Торець вікна у нас білий, і середини конструкція теж біла. Вікна у нас поворотно відкидні із німецької фурнітури Зігіння. Тут теж конструкція розділена для підсилення через, ну, через підсилювач, такий продуманий, я би його назвав так, у виробника Salamander. Показуємо, що конструкції замовник просив виставляти в рівень зовнішньої частиною стіни. І ось герметик. Те, що казав за підсилювач, підсилювач тут іде з додатковими резинками для герметичності. Тобто те, що всередині додаткове армування для підсилення, це великий плюс. При цьому тут не буде ніяких продувань, оскільки тут є ось ці резинки чорного кольору. До речі, у Salamander раніше був базовий ніби сірий колір, зараз у більшості це чорного саме варіанту колір ущільнюючий для резинки. Піна стандартна наша Somafix.